Що робити після незахищеного сексу? Всім вітання! Незахищений статевий акт, порвався презерватив. І що робити в такому випадку, якщо ви не плануєте вагітність і хочете уникнути інфекцій, які передаються статевим шляхом? До речі, інфекції, що передаються статевим шляхом, щороку вражають мільйони людей, причому в більшості випадків неважливо, яким сексом вони займалися – вагінальним, оральним чи анальним. Статевим шляхом передаються хламідіоз, гонорея, сифіліс, ВІЛ, трихомоніаз, вірус папіломи людини, герпес, гепатити Б та С та інші захворювання. Інфекції, що передаються статевим шляхом, дуже підступні. Вони можуть проявлятися не відразу, їх симптоми та наслідки різноманітні, але ранні симптоми часто схожі. Це свербіння, печіння при сечовипусканні, рясні виділення сечовидільного каналу. Інфекції, які передаються статевим шляхом, у більшості випадків викликають запальні процеси статевих органів. У гострій фазі запалення можуть давати про себе знати підвищенням температури, болями в області тазу, зникненням статевого потягу, порушенням потенції та інші ознаки. А що робити жінкам після незахищеного статевого акту? Жінкам, які не планують вагітність, потрібно якомога швидше застосувати препарати екстреної контрацепції. Є гормональні засоби, які вам може підібрати ваш гінеколог. Якщо таблетку вжити вчасно, то ймовірність вагітності від 1 до 3%. Є інший варіант введення внутрішньоматкової спіралі, який ефективний впродовж 5 діб після незахищеного сексу. Такий спосіб потребує вже візиту до лікаря-гінеколога. Після прийому екстреної контрацепції впродовж 3 тижнів повинна наступити менструація. Якщо вона не з'являється, варто звернутися до лікаря та здати тест на вагітність. І такий алгоритм варто застосовувати незалежно від того, чи відбулася еякуляція, оскільки сперматозоїди можуть бути і передсім'яній рідині. Далі, через 4 тижні після незахищеного сексу варто здати урогенітальний мазок, який включає дослідження на хламідію, трихомонаду, гонорею, мікоплазму геніталіум. Якщо є симптоми печіння, біль під час сечовипускання, поява виділень з неприємним запахом, потрібно раніше звернутися до лікаря та зробити обстеження. А аналіз крові на гепатит Б і С, ВІЛ і сифіліс варто зробити перший раз через місяць і другий через півроку. Такі аналізи потрібно здавати і після незахищеного орального та анального сексу. А от чого не варто робити, так це спринцювання, підмивання різними розчинами, антисептиками абсолютно ніяк не допоможуть профілактиці інфекцій, що передаються статевим шляхом, а навпаки, можуть ще більше пошкодити слизові та підвищити ризик інфекції.